Це початковий екран інформаційної веб-платформи. На початковому екрані ми можемо почитати коментарі користувачів. Це реалізовано у вигляді такого слайдера, побачити адреси, в яких у нас є магазини, та підписатися, щоб отримувати новини нашого сайту. Також ми можемо увімкнути чорно-білу тему і тему чорно-білого кольору для користувачів з обмеженим зором. Також ця тема зберігається при переході на інші сторінки. На сторінках Article ми можемо побачити всі статті, які додали користувачі та відфільтрували адміністратори. Також ми можемо знайти, яку нам потрібно. Наприклад, якщо я впишу тут how, то відфільтруються всі сторінки, які мають всі статті, які мають слова how. Якщо ми натиснемо Show More, то буде показано весь текст статті. Також на сторінці PlantBot ми можемо поспілкуватися з чат-ботом на теми рослинництва. Наприклад, що так, або нехай буде як доглядати за кактусом. Він нам дасть відповідь. Проте, якщо ми запитаємо щось не по темі, наприклад, як виміряти швидкість, то він не дасть нам відповіді, він скаже: вибачте, проте я можу допомогти вам тільки з питаннями, які пов'язані з ботанікою. Також ми можемо додати свою статтю, створивши або увійшовши в аккаунт. Наприклад, якщо я хочу створити аккаунт, я ввожу тут дані, наприклад, я натискаю на кнопку «Зареєструватися» і мене перекидує в мій профіль. Тут я можу додати нову статтю, наприклад, нехай буде якийсь текст тут, і тут нехай буде якийсь текст. І наша стаття додалась. Також, коли ми реєструємося, то зберігаються кукі файли. Якщо ми їх видалимо, то нас не впустить у наш аккаунт. Ось. Нам треба буде знову перейти на сторінку реєстрації.
Також наша стаття тут не відобразиться, тому що її мають дозволити саме адміністратори. Також ми можемо побачити всі товари тут, якщо вони є. Також ми можемо їх додати, додати товар в корзину та зробити замовлення. Треба ввести ім'я та номер телефону. Проте, якщо нема замовлень на адмінсторінці користувача з ім'ям адмін, то нам буде писати, що нема замовлень. Також ось наша стаття. Ми можемо дозволити, щоб вона відображалась тут. Якщо true, то значить, що її можна відображати. Якщо false, то не можна. І, наприклад, якщо ми зараз перейдемо на сторінку article, і ось наша стаття.